Вітаю вас! Сьогодні я підготувала невеличку медитацію, яка допоможе легко і просто повернути вашу увагу в ваше тіло, зупинити зайві думки, отримати рівний психоемоційний стан. Я рекомендую робити її кожен раз, коли ви відчуваєте в цьому потребу, але не рідше, ніж один раз на день. Наразі у нас нема світла, за вікном працює генератор, сподіваюся, його не буде чутно. І це не завадить вам доєднатись до цієї простої практики. Я буду закривати очі і те саме рекомендую робити вам. Знайдіть зручне місце, можете сісти або навіть робити це стоячи. Можна очі закривати, так буде простіше, а можна робити навіть з відкритими очима. Зробіть повільний глибокий вдих і такий же повільний глибокий видих, так, щоб ваш живіт надувся і здувся. Продовжуйте спокійно дихати в вашому темпі і уявіть, як кожен вдих ви робите в незвичний для вас спосіб через грудну клітину. Уявіть, як з кожним вдихом ви вдихаєте чисте світло, чисте повітря, чисту енергію. І всередині вас воно перетворюється на щільну енергетичну масу. У неї є приємний колір, можливо, золотистий або більше рожевий. Продовжуйте дихати і зверніть увагу, як ця енергія стає більш щільна, більш об'ємна. Вона вже не вміщається в вашій грудній клітині, починає виходити за її межі, рівномірно заповнює ваше тіло, руки, піднімається в голову, опускається в ноги. Продовжуйте дихати так же спокійно в вашому темпі. Спостерігайте, як ця енергія заливає все-все ваше тіло. Всі зайві думки, вся напруга, все, що не відповідає цій спокійній енергії, воно розчиняється, розчиняється, як тінь перед яскравим сонцем.
Продовжуйте дихати. І уявіть, як ця енергія виходить за ваше тіло, за межі вашого тіла і утворює навколо вас такий собі енергетичний кокон. Можете його спробувати своїми ручками знайти, або просто відчути, уявити, як цей кокон утворюється навколо вашого тіла. Він стає більш щільним, більш яскравим, більш наповненим. Пройдіться своєю увагою від самого верху, від вашої голови, в самий низ, до ваших ніг. І подивіться, чи це світло рівномірне, чи ця енергія рівномірна, щільна всюди. Якщо десь вам здається, енергії не вистачає, направляйте її туди. З кожним вашим вдохом відправляйте її туди, де її не вистачає. Пройдіться увагою по вашому енергетичному кокону. Якщо вам десь теж не вистачає енергії, не вистачає світла, не вистачає яскравості, з кожним вдохом направляйте туди енергію, яку ви отримуєте. Продовжуйте дихати. Побудьте в цьому стані рівно стільки, скільки вам потрібно, або стільки, скільки є можливості. Навіть 2-3 цикла вдохів і видихів, ось таких усвідомлених, коли ви перемикаєте увагу на себе, дають результат. Якщо у вас не вийшло з першого разу, це не страшно. Спробуйте ще раз, а потім ще. Слідкуйте, як міняється ваш стан. Коли ви повернетеся з цієї практики, можете згадати те, що вас бентежило перед початком, і подивитись на цю ситуацію із іншого стану. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що змінилось саме для вас. Я вдячна вам за вашу увагу і за ваші реакції.